Привіт, друзі! Дякую, що підтримали ідею створення уроку. Рада бачити всіх в своєму профілі. Урок планую десь на 2 березня. Одразу роблю собі і записую урок для вас. Тому виходить довгенько, можна було б впоратись десь за годину, але ось так буде цікавіше і мені, і я зможу поділитися з вами. А ви поки тим часом зробіть одне важливе завдання. Придумайте собі 5 назв для своїх актуальних. Чому 5? Можна більше, можна менше, але саме 5 актуальних бачить людина, коли заходить до вашого профілю. Тому сядьте і напишіть, можна в блокноті додатку, можна в звичайному блокноті 5 назв до ваших актуальних, які б ви хотіли додати.
Це для прикладу 5 назв. Їх не обов'язково має бути 5, але бажано від 5. На це у вас є 10 днів, щоб приблизно уявити, як має виглядати ваш профіль, яку інформацію хочете зберегти в актуальних. Бажаю вам натхнення! А в наступному відео з підбору матеріалів оберемо основні кольори профілю і вже можна буде починати урок.